Познайомимось. Трійкова система числення. Це система числення з основою три, що використовує три символи нуль, один, два. Давайте розглянемо приклад перетворення десяткового числа чотирнадцять у трійкове. Розділимо чотирнадцять на три. Візьмемо чотири. чотири помножити на три – дванадцять. Залишок два. Залишок записуємо як найменш значущий біт. чотири ділимо на три. Візьмемо один. Залишок один. Залишок записуємо далі зліва направо. Виділимо залишки. Тепер ми беремо залишки в зворотному порядку від останнього до першого. Таким чином, чотирнадцять у десятковій системі відповідає один, один, два у трійковій системі. Щоб перевірити, можна перетворити трійкове число один, один, два назад у десяткове. Почнемо з правого біта і пройдемося вліво. два помножити на три в степені нуль плюс один помножити на три в степені один плюс один помножити на три в степені два. Тобто ми множимо кожен біт на три у степені, що відповідає його позиції. два, три в, три в нульовій буде один, один помножити на два, тому я записала два, плюс три і плюс дев'ять. Додаємо отримані значення чотирнадцять. Таким чином, ми бачимо, що один, один, два дійсно є трійковим представленням числа чотирнадцять. Дякую за увагу!